Частина делегації Любліна розпочала своє перебування в обласному центрі зі знайомства з Палацом дітей та молоді. В рамках проекту «Співпраця муніципалітетів Рівного та Любліна» дванадцять представників різних галузей дізнавалися про життя громад нашого міста, зокрема з роботи освітніх, спортивних та позашкільних закладів. У самому Пе Де Ем іноземні гості побували на заняттях різних гуртків та секцій. За словами рівнян, основна мета візиту – напрацювання нових ідей для подальшої співпраці між містами, створення нових проєктів та залучення коштів Європейського Союзу.
Для нас особисто було сьогодні цікаво, можливо, це підтвердять наші польські колеги, що так, нам також, бо ми звикли десь недооцінювати себе, але що також було їм багато цікавих речей, зокрема в організації процесу підготовки спортсменів, зокрема в організації процесу спортивних шкіл, були такими, які є цікавими для наших польських колег, що в них це організовано десь в інший спосіб, і це є цікавий досвід для застосу-, для, для застосування далі от в Любліні.
Зі слів учасників польської делегації, це лише перший крок до співпраці. Адже у планах міської влади Рівного та Любліна розпочати освітні обміни між вчителями, спортсменами та працівниками комунальної галузі. Все це, зрештою, має підвищити рівень життя обох громад.
U nas na pewno nie ma.
Мабуть, перше, на що ми звернули увагу, це те, що робота із сім'єю відбувається тут системно і комплексно. Тобто так, у нас теж є певні інституції, послуги ті ж самі надаються, але, власне, тут відбувається все комплексно, системно і в одному місці. І, власне, у Палаці дітей та молоді, що в одному місці такі різнопланові гурти, це є дуже добре. Напевно, в Любліні такого немає.
Польська сторона готова ділитися власним досвідом, тому згодом представники Рівного з аналогічним візитом відвідають Люблін. Віра Славіна, Денис Коломис, інформаційна програма «День».